Так, ну, щодо переговорів, щодо зернової угоди, от на, вони не принесли результатів. Представник ООН, фактично, заступник речника Генсека ООН Фархан Хак заявив, що щоденні перевірки раніше дозволених суден продовжуватимуться. Дія ж нинішньої угоди закінчується вісімнадцятого травня. Яка зараз ситуація станом на сьогодні? Зернова угода.
Станом на сьогодні, так, станом на сьогодні у нас фактично зірвані перемовні процеси третього травня і анонсовано на п'яте травня. Власне, п'ятого травня відбулися технічні перемовини в рамках координаційного центру, які мали підготувати основні а, такі документи, обговорення, які б стали предметом дискусії вже на рівні заступників міністрів оборони. Анонсовано, що це відбудеться на цьому тижні, але поки що дат не визначено, хоча ми розуміємо, що чим далі затягуємо, тим більше проблем виникає безпосередньо для українського бізнесу, тому що кожний день простою він несе великі втрати. Якщо ми подивимося протягом місяця, скільки квітня тільки місяця, скільки Росія гальмувала перевірки суден, взагалі не проводячи ніяких пропусків в Босфорі як на вхід, так і на вихід з Босфору, це несе дуже великі втрати в валютній виручці. І фактично сьогодні вся увага прикута до того, що все ж таки на цьому тижні перемовини відбулись, і ми мали конкретні результати того, що зернова угода буде діяти. Інакше такі сигнали, які не звучать в продовженні дії зернового коридору, сьогодні шкодять українським товаровиробникам, які в активній фазі посівної кампанії, тому що, власне, ситуації, коли не можна здійснювати експорт, ми опинилися на початку війни, коли фактично півроку, не маючи можливості експортувати, аграрії працювали в збиток. І зараз, коли йде активна фаза посівної, вони розуміють, якщо вони посіють, чи буде їм можливість реалізувати, тому що у нас і на західних кордонах, в коридорах солідарності теж виникають протиріччя. На сьогоднішній день ніби все домовлено, транзит має відбуватися, але все рівно ключовий момент – це зернова ініціатива, Чорне море, експорт з портів Великої Одеси, тому що порядка шістдесят відсотків, які ми відвантажуємо по зернових, рухається саме в цьому напрямку. Тому ми, власне, зараз в процесі перемовин, мається на увазі як держава, а ми як бізнес за цим спостерігаємо. Як буде далі, сподіваємося, що все ж таки той тиск, який сьогодні здійснюється в рамках і Організації Об'єднаних Націй, і з Брюсселя в рамках Європейської комісії, і Сполучених Штатів Америки, які зустрічалися з секретарем ООН, і Туреччини безпосередньо, тому що, власне, вони багато приклали зусиль для того, щоб ця, цей коридор працював, було досягнуто якогось певного порозуміння і компромісу. Росія наполягає на своїх попередніх умовах, які вони виставляли в рамках роботи коридору. Нагадаю, це і підключення Россільгоспбанку до платіжної системи SWIFT, і це можливість запуску труби трубопроводу Тольятті, Одеса, Аміаку. Це можливість заходження їхніх кораблів в порти, це можливість імпортувати до них сільгоспдеталі до сільгосптехніки. Все це є предметом на сьогоднішній день дискусії. Поки що, в принципі, якихось поступок зняття санкцій не відбувається. І це, в принципі, правильно і так повинно бути, тому що країна-агресор має нести покарання за ті дії, які вона чинить на території України. І ми сподіваємося, що в тому контексті, який відбувається, домовленість на користь здорового глузду і на користь забезпечення продовольчої безпеки у світі, вона відіграє свою ключову роль.
Я хотів вас запитати, трохи ширше прокоментувати е, аграрну ситуацію в Україні. Е, я знаю, що дуже, е, дуже важко, пробачте, е, дуже важко щось планувати, враховуючи заміновані території. От яка взагалі ситуація не тільки по зерну, і по іншим культурам?
Ситуація дійсно дуже складна в контексті замінованих територій, тому що якщо ми дивимося на деокуповані області України, загальна кількість забруднених і замінованих полів складає більше двох мільйонів гектарів землі. Відповідно, приходити, входити в роботу в поля дуже важко. Це небезпечно, це несе загрозу. На жаль, ми з вами чуємо кожного дня про летальні випадки, які ну, люди зазнають, люди втрачають своє життя. В цілому сівозміна у нас не, скажімо так, кардинально не зміниться, тому що ті культури, які ми зазвичай вирощуємо, вони заплановані і на цей сезон. Єдине, що буде більша переорієнтація на олійні культури, враховуючи тенденцію цінової позиції на а, саме вищу на олійні культури, тому що протягом року, реалізуючи зернові, аграрії працювали в кращому випадку собівартість. Більшість ми говоримо про збиток, незважаючи на те, що експорт працює, але ринкові ціни всередині країни вони не сформовані. Ринкові ціни вже за кордоном відбуваються. Товаровиробники отримали значно меншу суму і, власне, за рахунок лише олійних культур вдавалося частково підтримувати і зберігати життєдіяльність наших підприємств. Тому от така переорієнтація, збільшення посівів під олійні культури ми будемо спостерігати в цьому сезоні. Ну, на жаль, трошки нам завадила погода, тобто велика кількість опадів, вони сповільнили темпи здійснення кампанії. А в цей період часу вже мало б засіяти значно більша площа, але ми констатуємо, що сьогоднішній день це більше двох мільйонів гектарів землі. Сподіваємося, що погода сприятиме і там до кінця травня, як заплановано, ми зможемо засіяти ті заплановані об'єми гектарів землі. Але знову ж таки, погода, якщо буде сприяти, це добре, але якщо не буде консенсусу в контексті експорту, то, напевно, багато хто з товаровиробників задумається, чи потрібно йому все ж таки тратити ті кошти, які він має, ті кошти, які збережені, або ті кошти, за які він прокредитувався з банку, чи варто їх вкладати, враховуючи ці обставини незрозумілої ситуації з експортом через Чорне море.
Пане Денисе, Росія вкрала зерно, ми знаємо, яка кількість, скільки. І ми розуміємо, що зараз має діяти зернова угода, але все ж таки про це вкрадене Росією зерно, яке вона продає третім країнам. А чи можуть бути накладені певні санкції, яка боротьба ведеться в цьому, в цій сфері?
Ну, це один із ключових моментів, які ми сьогодні як держава маємо констатувати, фіксувати. І, наприклад, ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими проект-, партнерами USAID Agro, ми реалізували проект, який давав можливості фіксації таких збитків для товаровиробників і як і на звільнених територіях, так і на тимчасово окупованих територіях, тому що дійсно, починаючи ще з квітня минулого року, ми фактично маємо можливість фіксувати і бачити, скільки викрадено українського зерна. Це вже сягають кошти більше там одного мільярда доларів. Відповідно, ці збитки товаровиробники а, несуть. А щоб їх компенсувати, це має бути зафіксовано в законодавстві, щоб потім це стало предметом позовів до судів, до міжнародних інстанцій, щоб отримати певні репарації за ці втрати. Тому на сьогоднішній день такі речі фіксуються. Поки що до закінчення війни, давайте будемо реалістами, вимагати якихось компенсацій від Росії, на жаль, ми не можемо, але фіксувати можемо, і це робиться. Більше того, за рахунок наших міжнародних партнерів ми маємо зафіксовані моменти, скажімо так, приходу кораблів Російської Федерації до країн, там, наприклад, до Сирії, які продавали, власне, українське зерно, і це стає предметом санкцій стосовно до тієї країни, яка купує також українське зерно. Але, знову ж таки, в контексті, поки ми не будемо бачити остаточної перемоги, це все буде залишатися на рівні фіксації.
Спасибі, дуже вичерпно, дуже цікаво. Ситуація зрозуміла. Спасибі вам, пане Денисе, що ви були з нами.
Дякую.